Вкрай необхідні наразі речі бійцям військової частини тридцять одинадцять привіз голова штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям, перший заступник міського голови Андрій Гальченко. Він передав командуванню частини придбаний штабом коштом криворіжців цілий комплект спорядження. А саме сто п'ятдесят одиниць теплого зимового обмундирування, десять ношів, медикаментів на загальну суму двадцять п'ять тисяч гривень, фельдшерські сумки, термоси для гарячого харчування, тонометри та інші речі, необхідні в холодну пору року.
Это та малая часть, которая сегодня необходима части тридцать одиннадцать. Э, Как я сказал, в первую очередь мы э, делаем все, чтобы отправить людям на передовую, э, после уже те, которые находятся в тылу.
Під час робочої поїздки до військової частини Андрій Гальченко цікавився у військовослужбовців, чи може допомогти їм штаб, та отримав від них новий перелік найнеобхідніших речей.
Все заявки будут удовлетворены. Соответственно, наша задача сегодня э, для всех криворожан – это обеспечить теплой одеждой. Поэтому я думаю, что э, в течение месяца мы полностью э, закроем этот вопрос. Это связано с тем, что на сегодняшний момент э, просто физически э, не успевают сшить э, такое количество теплых курток.
Нове тепле обмундирування та інші складові допомоги першими в частині отримують військовослужбовці, що виконують свій обов'язок в зоні АТО.